В мене вже тут стоять гарбузи, я вже вся в осені. Маємо розпаковку. Вау! Три книжки. Тут у нас і на жутяку, і не тільки. Отже, перше, що я вам хочу показати, це нічні чування калейдоскопу Арчибальд Кронін. А я цього автора останнім часом просто обожнюю. Після того, як я познайомилася з Цитаделлю, хочу зібрати всю його колекцію. Я ніколи не читала цих книжок, але говорять, що вони класні. Це в нас щось на кшталт гостросюжетних таких детективів, «Гнів янголів». Я так зрозуміла, що це про адвокатку чи то просто правницю, яка одного разу в залі суда робить велику помилку. Тут написано, що зала суду перетворюється для неї в справжнє поле бою, а я це обожнюю. Якщо настане завтра, вона вперше перекладена на українську. До речі, ви знали, що у Сідні Шелдона є зірка на Голлівудській алеї? Взагалі я не чула жодних поганих відгуків про Сідні Шелдона та його книги. Бачила їх у багатьох блогерів, тому обов'язково прочитаю.